Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні я пропоную вам влаштувати оглядини ось... Ні, це не коробка з солдатиками, це книжка правил. Ну як книжка? Книжечка, ось вона досить тоненька. Книжка правил, як бачите з назви "Ogniem i mieczem", на історичний воргейм. Я би сказав, такий історично-історичний воргейм, тому що книжка ця, ці правила, це таке втілення справжнього такого трушного воргейма з солдатиками, який враховує дуже багато нюансів. І давайте подивимося, що там. Отже, попала мені в руки така книжка, і, скажу чесно, я знайомий з цим варгеймом, я ніколи в нього не грав, але я бачив, як грають інші, і, скажу чесно, воно виглядає прикольно. Ось я вам зараз погортаю, трошки покажу приблизно, як то виглядає на столі. Ось подивіться. Як на мене, виглядає просто бомбезно. Просто чудово це виглядає на столі. І ця книжка, чесно скажу, ця книжка – це короткі правила для гри в "Ogniem i mieczem". У мене ця книжка польською мовою. Для мене це не проблема, тому що я володію польською мовою на рівні достатньому, щоб зрозуміти ці правила. І ця книжка – це не все, що вам потрібно. Ще вам потрібна буде книжка з арміями, тому що тут описані правила загальні для гри. Є ще одна книжка, в якій описані правила кожної з армій, а армій тут багато. Наприклад, ось є у нас Річ Посполита, козаки, шведи, кримці, окремо, бачите, Кримське ханство. Є багато-багато-багато, багато різних сторін. Тобто є з чого вибрати. Зразу скажу по книжці. Чесно скажу, не буду робити повний огляд правил, тому що правила, попри те, що книжечка тоненька, досить ємні і складні, і, чесно скажу, навіть заскладні для мене. Це з тих варгеймів, в які я точно грати ніколи не буду. Бо наскільки е, читати книжку прикольно, то входити в правила воно дуже втомлює. От я втомився, поки входив в правила, а пояснити правила ще комусь я не готовий втомлюватися ще більше. Але, але це не говорить про те, що книжка погана. Книжка дуже прикольна. І в першу чергу вона прикольна тим, що тут гарні картинки. Подивіться, як тут гарно показані настільні баталії. Є фотографії, є багато моментів, описаних ігрових, і вони дуже прикольні. А ця книжка, мені здається, повинна просто бути в людей, які цікавляться історичними варгеймами, і особливо які цікавляться періодом козаччини, періоду, власне, от крилатих гусарів. Ця книжка дає дуже багато цікавих історичних таких речей, про які, таких, знаєте, трушних історичних бойових речей, про які а ви не прочитаєте в книжці з історії. І це вилазить тут, з'являється в багатьох таких речах. Наприклад, є багато шикувань. Тут є дуже, дуже складна, як на мене, система руху мініатюрок на столі, є система шикувань. І це все робить бої в цій системі досить наближеними до реалізму, до того, як собі, наприклад, зараз уявляють історики бої тих часів. І це дуже прикольно. Подивіться, які тут схеми розкішні, просто чудово. Дивишся і насолоджуєшся, як автори це все намалювали. Є тут багато, наприклад, от зараз покажу, багато цікавих речей, наприклад, в спеціальних правилах. Є от так званий караколь. Хто не знає, це така тактика ведення бою вершниками, пістолетниками, які роблять, ось тут показано на схемах гарно, бачите, ось вони мають правило, це вони можуть піти вперед, постріляти і відступити назад. Фактично відтворюючи таким чином оцю тактику караколь, чи караколь, не знаю, як це правильно. І це прикольно, це прикольно, тут є багато шикувань, так як то було в реальності. Ще мені подобається, що тут, наприклад, якщо ви граєте за козаки, ну а ясно, що це була б моя улюблена фракція в цій грі, то тут є можливість, де воно є, виставити табір козацький з возами. Не один віз, а цілий табір.
Wjeżdża tabor kozacki. Tabor kozacki będzie wyglądał tak.
Гра дає дуже багато можливостей використання багато цікавих юнітів. І цікавих юнітів там насправді багато в кожній з армій. І що тут ще важливо? Зараз покажу вам, як виглядає ростер. Ось так виглядає ростер до цієї гри, і це, як на мене, теж дуже прикольно. Тому що кожна армія має тут свою структуру, свої юніти, і ви можете його модифікувати. Тобто ось тут у нас є, наприклад, на чотири пункти армія. Тут є варіанти, можна щось добирати, чогось не добирати. Можна розбудувати цю армію до п'яти пунктів, теж дещо тут є варіанти. І якщо отак от придивитись, ось ці е, чорні тіні постаті, це фактично підставки, це стільки солдатиків займає ваша армія. Ось тут, бачите, три дядьки, це одна підставка з трьох людей, друга, третя, четверта. Це один загін, сотня молойців. До речі, молойці. <laughs> Цікава штука. <clears throat> Автори книжки поляки, і для них теж історія, власне, козацької доби, ось гусари, це все для них дуже близьке, і вони дуже цікавляться цим. І для нас, для мене особисто, наприклад, дуже цікаво теж читати там історичні є такі невеличкі довідки, ще щось, як е, погляд зі сторони на ту війну, на той період, і це дуже цікаво. Наприклад, так само ось базовий загін, ось тут називається под'їзд козацький, це військо козацьке. І ось, наприклад, молойці. Хто такі молойці, я не знаю.
Хто знає, напишіть в коментарях, знавці козаччини. Але ось тут, от, наприклад, базовий загін піхоти називається молодцями. Це прикольно. Прикольно, є можливості, є певна структура, згідно з якою ви будуєте свою армію. І, наприклад, ось ці розписки, ось ці ростери ви можете безкоштовно завантажити на сторінці в інтернеті від авторів Wargamer. І, і це прикольно, тому що, тому що це вам не треба купувати окремої книжки, де би вони були. А... О, крилаті гусари, подивіться, які красунчики. Тож, як бачите, книжка дуже яскрава, книжка цікава. Книжка цікава і погортати, надихнутися дуже-дуже прикольно. То саме те, що треба. Ось, подивіться, які можна формації робити. Тут показано бій. Е, чесно скажу, не такий, не такий я захоплений самими правилами. Не тому, що вони м, якісь недодумані чи ще щось. Вони прикольні, вони цікаві. Тільки я занадто лінивий і я люблю простіші правила. Якщо ви, якщо от я вас підкупив і вам сподобалася ось ця книжка, і вам, ви задумалися над цими правилами, над цією системою, зразу вам скажу, шукайте таку ж саму захоплену людиною, яка любить е, цей період, яка любить воргейми, такі серйозні дорослі історичні воргейми, тому що, тому що самотужки потягнути вам буде важко, а вдвох, вдвох вже буде простіше, система для гри складна. І складна система для гри, як на мене, власне, своїми... От я вам покажу, подивіться, ось це в кінці шпаргалка. Короткі правила, всякі там підказки, таблички. І подивіться, тут є е, скала звиченства. Це е, масштаб перемоги, так би мовити, як підраховувати перемогу. І це, власне, моменти, які я не люблю в цій грі, які мені не подобаються. Перше, це я казав, це то, що складно, і особливо бойовка складна. Я от дотепер не розумію, як бій відбувається. Мільйон модифікаторів, складні вирівнювання загонів, це все таке складне. Це математика, якої я просто не хочу в варгеймах. Я хочу пів-пів-пів і, і результат, а не ото рахувати математику. Мільйон модифікаторів. Того, того, я того не люблю. Але тут є ще одна гра після гри, то, що зараз має Warhammer сорок тисяч, і я теж того не люблю. Ви відіграли гру, і після того починається ще одна гра. Ви починаєте підраховувати, хто скільки набрав пунктів. М-м, І, відповідно, перевіряння, чи хтось там правильно рахував ті пункти. З одного боку, це прикольно, тому що в цій грі ми можемо грати арміями, ростерами неодинаковими пунктово. Один може бути більшим, мати більшу армію і більше пунктів мати, а другий може бути меншим, і гра дозволяє в певний спосіб взаємодіяти, набирати пункти і вигравати. І це цікаво. Але з другого боку, хочеться так, щоб ти дограв, або навіть вже під час гри ти граєш і ти розумієш, що ти перемагаєш, або ти програєш. Тут оцей підрахунок, він дуже, як на мене, складний. Я кілька разів прочитав, мені кілька разів пояснили, я не зрозумів, як то виглядає, тобто воно складне. Воно складне, хоча ніби от в якийсь момент я то зрозумів, зараз я вам того не перекажу, бо воно занадто складне. Але, але, чому я так показую вам цю книжку? Тому що вже рік тому, як автори цієї гри обіцяли другу редакцію, обіцяли Kickstarter.
Teraz uwaga, to będzie wielka premiera. Werble. I słuchajcie, oto widzicie, to jest okładka drugiej, drugiej edycji Ogniem i Mieczem. Przepiękna grafika, a grafika autorstwa pana Anatolija Telenika, to jest, to jest ukraiński artysta.
І що я скажу, я ще тоді тим зацікавився. Зараз, на жаль, трошки вибили, я думаю, і ковід вибив їх, авторів з цих планів, а зараз ще війна, тому що автори з Польщі. Польща, як ми знаємо, дуже сильно зараз допомагає Україні. Економіка польська теж зараз дуже сильно, сильно залучена до допомоги Україні, і теж, так як світова економіка потерпає, тому я не знаю, як там зараз автори зорганізуються, щоб це видати. Зрозуміло, що в них зараз є труднощі з тим, тому що давно не було новин від них. Але, але хочу сказати, що я чекаю, чекаю нової редакції. Я сподіваюся, автори підуть трошки на спрощення правил. Якщо не повністю, то хоча б буде режим гри, в якому можна грати, використовуючи хоча б, не знаю, третинку, четвертинку тих правил, щоб так легко грати. А ще цікаво, що видавці обіцяли, обіцяють стартер, що буде невеличкий стартер з двома арміями, і це вже, наприклад, цікаво, тому що можна купити собі стартер і тримати його як, як настільну гру десь в себе на поличці, доставати, грати з друзями, невеличкі якісь баталії, і, як на мене, це прикольно. Тож, чекаємо від авторів новин, чекаємо кікстартера, сподіваюсь, у них все вдасться. Ну і щоб це не був зовсім огляд просто макулатурки, я спеціально для вас на барахолці придбав жменьку солдатиків для цієї системи і зразу скажу, що це масштаб п'ятнадцять міліметрів. Це п'ятнадцять міліметрів, це у мене штаб, козацький штаб. Ось бачите, прапор з козаком. Давайте подивимось.
Як виглядають солдатики для цієї системи? Ось це базова підставка кавалерійського загону. Якщо не помиляюсь, вона має, давайте перевіримо, чотири на чотири сантиметри вона має, тобто досить маленька. Коник. Я зразу додам, що в старих версіях наборів лежать металеві коники. Мені попався вже новенький, новіший трошки, і тут лежать коники пластмасові, лише фігурки металеві. І давайте роздивимося. Так, фігурки металеві блистять і не дуже видно рельєф, хоча, якщо придивитися, що я можу сказати? А на фотографіях виробника фігурки пофарбовані, і це дуже прикольно, але важко роздивитися скульптуру. Зараз я от дивлюся і бачу, що рівень скульптурки, попри те, що дрібний масштаб, досить прикольний. Фігурки дуже якісні. Дивіться, який гарний чуб в нього на лобі, вуса. Ну, видно, що це козак. Шабля. Розкішна фігурка, досить навіть історична. Бачите, в нього немає широчезних шароварів, в нього немає там голого торсу. Досить автори підходять дуже скрупульозно до історичності, і це дуже тішить. Фігурка прикольна. Давайте ми його отак от посадимо на коня. Ось, він сидить на коні. Він має древко. До речі, цікавинка, дивіться, поклали нам дротик, і дротик з одної сторони вже загострений. Ось він тут, бачите, так зішліфований, щоб утворити спис такий легенький. Це прикольно. За нас подбали. І ось це приклеюється, і прапорець. Прапорець. Він на ліпушці, тобто його треба вирізати, просто отак скласти, і він склеїться. Прикольний прапорець, вже готовий. Ось у нас є вершник з прапором буде. Це у мене теж козак. Теж блистить не дуже видно. Сподіваюсь, вам видно. Ага, це дядько, бачите, в нього є палички в руках. Це має бути ось цей барабанщик. Тобто він сідає. І тут йому треба дати барабани. Ось так, ні, мабуть, ось так. Добре, то треба буде вникнути і зробити то не спіша і добре. Ось такий дядько. Е, ну, блистить метал, на жаль, не видно, але я так бачу, що рельєф прикольний. Ось дивіться, в нього є якась сумка на поясі, шабля, тобто деталізація дуже висока. І третій дядько, ну і це вже командир. А в нього в руці шабля, в нього борода, це, я думаю, образом був такий сагайдачний. Так, в нього якийсь трошки бардак на лиці, але це вина матеріалу, тому що Можна роздивитися і ніс, і вуса, і бороду. Я думаю, повністю фігурку буде видно, якщо її загрунтувати. Добре, і він теж сідає на коня. І в тому ж наборі лежить одна піша фігурка, це барабанщик. Непогана фігурка, як на мене, дуже прикольно. А, давайте ми глянемо, як це все вміщається на підставочку. Ну, як на мене, досить нормально. Досить нормально. Я не вникав занадто в правила ще, щоб сказати вам, на що там той четвертий барабанщик. Наскільки знаю, там якийсь є апгрейд. Це один командир, а якщо є барабанщик, то це вже трошки іншого рангу там командир. Ось. Тобто барабанщик там як опція. Ага, він не хоче стояти, тому що, бачите, тут така баляшка, вона зачищається, він приклеїться на підставку спільно з ними. Окей. А тепер давайте, знаєте що, подивимось. Я думаю, багатьох вас цікавить, а можна в ту гру грати нашим улюбленим масштабом один до сімдесят два? Тому що, якщо книжку правил знайти не проблема, то не всюди. В Україні, наприклад, я не знаю, де можна купити солдатиків п'ятнадцять міліметрів для гри ogniem i ме-, вогнем і мечем. І тому, наприклад, давайте ми подивимося. Ось у мене є барабанщик, ось у мене є козак. Як бачите, різниця не дуже велика. І в теорії запросто можна замінити, якщо у вас немає доступу до оригінальних солдатиків. А я хочу сказати, що м, якщо у вас є можливість, то краще грати оригінальними солдатиками, тому що скульптурка дуже цікава, дуже файна. Похвалю скульптора. І історичність, і скульптурка дуже файна. Тому рекомендую оригінальні. Але якщо нема, прошу дуже, можна, можна поставити фігурки один до сімдесят два. Єдине, що з вершниками складніше, тому що ось у мене є козак п'ятнадцять міліметрів, фігурка один до сімдесят два, і тут вже різницю дуже сильно видно, як бачите. Крім того, якщо от я, дивіться, тут три фігурки запросто стає, то якщо я дам фігурку масштаб один до сімдесят два, ну тут трьом буде там вже дуже тісно. Підставку можна, звичайно, підрізати, не давати, але трьом буде тісно. Тому максимум дві фігурки стає, тому з тої точки зору сімдесят другим масштабом замінити складно. Але можна щось видумати, можна щось придумати. Пишіть в коментарях свої думки, думки на цю тему, пишіть, що ви думаєте про систему, якщо пробували в неї грати, пишіть, що ви думаєте про фігурки такого плану.
Подобаються вони мені, я їх, мабуть, помалюю і покажу десь в якомусь короткому відосику помальованими. Хіба що ви дуже хочете, і я зроблю великий відосик, в якому покажу, як їх, як з ними працювати, з металевими маленькими фігурками п'ятнадцять міліметрів. Сподіваюсь, вам було цікаво познайомитися з цією системою. Сподіваюсь, я вас зацікавив і ви пошукаєте більше інформації про неї. Я ж особисто сподіваюся, що авторам вдасться зробити кікстартер і запустити другу едицію, другу редакцію цієї гри. Чекаю з нетерпінням. Ну, а далі все по старій схемі. Підписка, вподобайка. Допомагаємо Збройним силам України. Чекаємо перемоги. І все буде Україна!